Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Сьогодні 15 березня, середа Рамштайну, яка може принести неочікувані рішення про військову допомогу на тлі криворукої атаки росіян на американський безпілотник над Чорним морем, яка стала фактично першим прямим зіткненням росіян з американцями під час цієї війни. Вчора над Чорним морем російський винищувач Су-27 навмисно збив американський безпілотник «Ріпер», через що той впав у міжнародні води. Ось на цьому відео американський канал CBS відтворив, що відбувалося. Російський винищувач наближається до американського дрона ззаду, пролітає під ним, викидаючи при цьому паливо, намагаючись тим самим створити навколо дрона свого роду хмару з паливних крапель, щоб забруднити камери і датчики і засліпити дрон. Але в процесі російський винищувач зарано починає набирати висоту і чіпляє гвинт американського безпілотника. Той втрачає керованість і падає в Чорне море. За півгодини, поки тривала атака, російські винищувачі подібним чином пролетіли під Ріпером 19 разів, поки один з пілотів не зачепив дрон. Американські військові весь цей час спостерігали за цими маневрами, тому Сполучені Штати і назвали це поганим пілотуванням і непрофесійністю і некомпетентністю росіян. Внаслідок такого невдалого маневрування росіяни могли збити не лише сам безпілотник, а й сам Су-27 разом з пілотом. Міг відправитись годувати чорноморських крабів. Американський безпілотник вилетів із бази в Румунії вранці вчора у вівторок і мав провести стандартну розвідувальну місію. Зазвичай вона триває 9-10 годин. Ріпер не був озброєний і перебував приблизно за 120 кілометрів на південний захід від окупованого Криму, коли його перехопили російські Су-27. Ще одне відео опублікували самі окупанти. Це фрагмент зйомки з борту винищувача. Він знятий до зіткнення. На ньому якраз чітко видно, що американський дрон виконував політ без озброєння. Під крилом у нього додатковий паливний бак для збільшення часу бражування. Росіяни, звичайно, стверджують, що Ріпер впав сам через різке маневрування. Сполучені Штати повідомляють, що після зіткнення дрон був знищений, щоб він не потрапив до рук росіян. Очевидно, після втрати керування дроном всі його ключові компоненти були підірвані вбудованими засобами, тому особливих побоювань щодо того, що в руках варварів опиняться секретні технології, немає. Крім того, Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки повідомило, що Пентагон планує розсекретити власне відео і зображення інциденту. Ймовірно, йдеться про кадри спостереження за польотом безпілотника, які здійснювали з оперативного центру на американській авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. Тому ми, очевидно, побачимо ще і справжню зйомку, а не лише реконструкцію. Для Сполучених Штатів це вже не перша втрата MQ-9 Reaper. Такі були навіть прямо над ворожою територією. У 2017 та двічі у 2019 році такий БПЛА збивався над Єменом хуситами, і всі три рази дрон впав на контрольовані ними території. Ще один Ріпер у Лівії був знищений з панциря вагнерівцями.
У 2020-му два дрони за офіційною версією зіштовхнулись у Сирії, за неофіційною були збиті. Тому, якщо росіяни хотіли отримати уламки Ріпера і спробувати скомуніздити технології, вони це вже могли давно зробити. І, очевидно, Сполучені Штати були готові до таких сценаріїв, тому передбачили знищення ключових компонентів дрона, які можуть бути об'єктом цікавості росіян. Це перший відомий випадок такого зіткнення після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Саме тому публічно цей інцидент не вилився в заяви про те, що це буде мати надзвичайні наслідки для росіян, і всі вони будуть покарані. І навряд чи варто очікувати на якісь різкі кроки у відповідь. Як повідомив вже сьогодні речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат, США продовжують використовувати ріпери замість втраченого в акваторії Чорного моря вчора. Вже літає новий дрон. В соцмережах з приводу відсутності жорсткої реакції США жартують, що Штати поскаржаться на росіян українцям і українці наваляють росіянам. Жарти жартами, але сьогодні вранці українські збройні сили збили російського бомбардувальника Су-24 в районі Бахмута. Пілоту, судячи з відео, вдалося катапультуватись. Але облишивши жарти, насправді цим інцидентом росіяни, які очевидно намагались змусити американські літаки та човни триматись подалі від війни в Україні, підклали свиню самі собі. Цю криворуку акцію з атакою американського дрона росіяни влаштували за лічені години до чергового Рамштайну, який проходить сьогодні. І на тлі чергової хвилі дискусії про літаки для України і про те, де ті червоні лінії Кремля і як би так Заходу їх переступити, щоб не переступати. Вчора завдяки російському довбню пілоту червоні лінії переступила сама Росія, збивши американський безпілотник. Бо все це означає, що Сполучені Штати не почнуть збивати російські літаки над Чорним морем у відповідь чи перекидати в Одесу чи Крим американський спецназ. На жаль. Публічно відповіддю Сполучених Штатів залишаться заяви і виклик російського посла на килим Антонова. Ось він на фото після походу у Держдеп вчора. І тепер, мабуть, у американських медіа і політиків буде привід говорити про те, що Третю світову не спровокували ледь самі росіяни. Інцидент з MQ-9 Reaper вже дав привід ряду республіканців в американському конгресі оскаржити позицію тих представників партії, які останнім часом роблять заяви, що підтримка України у війні проти Росії нібито не відповідає стратегічним інтересам Сполучених Штатів Америки. Нью-Йорк Таймс вже цитує сенатора Роджера Вікера, провідного республіканця у Сенатському комітеті в справах Збройних сил США, який сказав, що цей інцидент повинен стати тривожним сигналом для американських ізоляціоністів про те, що в їх національних інтересах ставитись до Путіна як до загрози, якою він насправді і є. А голова комітету з питань збройних сил у Палаті представників США, конгресмен-республіканець Майк Роджерс заявив, що Путін та його посіпаки намагаються перевірити американську рішучість.
І це тест, який Америка не може дозволити собі провалити. Ще один республіканець Ліндсі Грем, який послідовно наполягає на збільшенні підтримки України, сказав, що якби росіяни збили американський безпілотник в часі Рейгана, то Сполучені Штати почали б у відповідь збивати російські літаки. Збивати російські літаки Сполучені Штати Байдена не будуть, але Сполучені Штати дадуть іншу відповідь, зокрема у вигляді додаткової і іншої зброї нам. Цю відповідь вони мають дати, зокрема, і проросійськи налаштованій частині західного суспільства, яка зловтішається вже добу з того, що росіяни безкарно і легким помахом крила збили американський безпілотник вартістю кілька десятків мільйонів доларів. Тому про наглість росіян точно будуть говорити сьогодні на базі Рамштайн. Вона може стати якраз тим аргументом, якого не вистачало західним і, в першу чергу, американським політикам для остаточного ухвалення рішення про літаки для України. Сьогодні вирішується питання про передачу мігів Польщі, і вони можуть бути тут вже наступного місяця. А ЗМІ Словаччини повідомляють, що сьогодні їх уряд буде розглядати питання передачі словацьких мігів Україні. Американське політико пише про те, що група сенаторів від обох партій зараз вимагає від Пентагону ухвалити рішення про надання Україні винищувачів F-16. Бо у війні настав переламний момент, і винищувачі можуть змінити правила гри на полі бою. Вони написали листа Ллойду Остіну, в якому вимагають надати їм до кінця тижня оцінку факторів, необхідних для успішної передачі F-16 Україні. Минулого тижня CNN, нагадаю, повідомляло, що двоє українських пілотів зараз перебувають на військовій базі в США, де американці перевіряють їхні навички на авіасимуляторах, щоб оцінити і зрозуміти, скільки часу знадобиться, щоб навчити українських пілотів керувати різними військовими літаками, зокрема і тими самими F-16. Фактично, ось це перше пряме зіткнення між Росією і Сполученими Штатами в ході цієї війни має стати додатковим аргументом на користь того, що Росія має отримати іншу відповідь. І якщо Сполучені Штати не хочуть збивати у відповідь російські літаки, як за Рейгана, їх відповіддю має стати саме передача літаків Україні і далекобійної зброї, щоб збивали російські літаки над Чорним морем України, в тому числі і атакувала повітряні сили Росії в Криму. І не тільки повітряні сили, і не тільки в Криму. Думаю, саме такими і будуть наслідки цієї криворукої атаки росіян на американський безпілотник в Чорному морі.